Коксартроз тазостегнового суглобу – це хронічне дегенеративне дистрофічне захворювання, що призводить до руйнування суглобового хряща, сильного болю та обмеження рухливості. Хвороба розвивається повільно, найчастіше у людей старше сорока-п'ятдесяти років, але може зустрічатися і у молоді. Симптомами є біль у стегні, паху чи коліні, скутість рухів, хруст при ходьбі, а також зменшення амплітуди руху і, можлива, кульгавість. З часом хрящ у тазостегновому суглобі стирається, стає жорстким, а простір між кістками зменшується, що може призводити до тертя кісток одна об одну. Також пошкоджені кістки можуть утворювати кісткові нарости, остеофіти, щоб заповнити втрачений хрящ. Факторами розвитку хвороби можуть бути надмірна фізична вага, травми, запальні процеси, дисплазія, а також надмірна вага. Щодо симптоматики при коксартрозі, по-перше, ниючий або тягнучий біль у стегні, який може віддавати в пах, сідницю або коліно, посилюється під час руху, скутість, особливо вранці, та зменшення амплітуди руху в суглобі, відчуття хрускоту, клацання або піску під час руху. Завжди при коксартрозі спостерігається скутість м'язів, швидка стомлюваність при ходьбі, необхідно робити зупинки. Можлива поява кульгавості або людина намагається менше спиратися на хвору ногу. Щоб відновити функцію суглобу, ми маємо пропрацювати всі м'язи, зробити повну амплітуду і робити це регулярно. Також біль в попереку дуже часто є симптомом захворювання тазостегнових суглобів. Тому при перших ознаках болю, дискомфорту в області попереку, ніг, стегон, колін, звертайтесь до нас. Ми зробимо діагностику і вирішимо ваше питання.